Триває тисяча сімдесятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу триста вісімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять восьмого січня окупаційні війська Росії втратили вісімсот тридцять три тисячі військових, дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість танків, двадцять тисяч п'ятсот сімдесят три бойові броньовані машини, двадцять дві тисячі триста шістдесят шість артилерійських систем, одну тисячу двісті шістдесят три реактивних систем вогню, одну тисячу п'ятдесят засобів П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять три тисячі триста дев'яносто дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять п'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі сімсот вісімнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.